Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на огляді Honda Честа в такому чудовому стані, в такому гарному кольорі, скутер нефарбований. Все повністю по оригіналу. Такий кошик у нас спереді вона має. Ціленький, не поломаний, нічого абсолютно. Рідна вилочка в нас працює ідеально. Пластик без царапин, без дефектів. На свої роки дуже-дуже чутовий стан. Це в такому от стані. До речі, хто знає про цей мотор. Найкращий мотор, який був на Hondaх. Карбюратор з найбільшою заслонкою. Так, стоїть у нас пара нової гуми. Так, присутня бокова підміжечка. Все у нас в такому стані. Кнопочки не затерті, ручечки теж. Зеркала оригінальні. Так. Тут запускається з півоберту. Працює дуже гарно. По варіаторній системі Теж все. Ще заводське. так поворотночки Звуковий сигнал. Все у нас працює. І також, щоб перевірити світло, видно, що сюди Так. Дальні ближні і габаритик над кошиком. Все у нас працює. Так що, друзі, кого зацікавив такий апарат. Телефонуйте, пишіть. Завжди з вами на зв'язку.